Що ж, почнімо. Сьогодні ми зануримося в тему, яка далека від кіношних перестрілок. Будемо говорити про реальні бойові навички, про ту саму дисципліну і майстерність, які визначають, що насправді означає тримати зброю в руках.
І ця думка, знаєте, б'є просто в саму ціль. Бо зброя – це не тільки шматок металу. Це в першу чергу психологічна готовність і рішучість. Це, по суті, фундамент усього.
У сучасній війні технології, звичайно, відіграють величезну роль, вони часто вирівнюють шанси. Але от що справді робить різницю, так це рівень підготовки кожного окремого бійця. Саме індивідуальна майстерність стає тим самим вирішальним фактором.
І ключовий момент тут насправді дуже простий. Вміння поводитися зі зброєю – це буквально синонім виживання. І йдеться не лише про вміння стріляти, а й про догляд, про миттєву реакцію, швидкість і точність у сучасних реаліях – це вже не просто переваги, це базова вимога, це і є професійний стандарт.
Гаразд, перш ніж говорити про навички, давайте коротко поглянемо на самі інструменти. Адже розуміння того, з чим маєш справу, це перший крок до його опанування.
І от що тут справді цікаво, кожен тип зброї вимагає свого абсолютно унікального набору навичок. Скажімо, для автомата критично важливою є швидкість обслуговування, для пістолета – реакція в ближньому бою. Кулеметник має постійно контролювати перегрів ствола, а снайпер – глибоко розуміти балістику, тобто те, як летить куля і як на неї впливають вітер, відстань. Це ніби різні дисципліни під однією великою парасолькою бойової майстерності.
А тепер переходимо до найважливішого. І це не перебільшення. Безпека – це не просто якийсь там список правил. Це фундамент, на якому будуються абсолютно всі інші навички. Абсолютний пріоритет, який ніколи за жодних обставин не можна ігнорувати.
Ось це коротке речення, по суті, каже все. Кожне правило, про яке ми поговоримо далі, буквально написане кров'ю і рятує життя. Нехтувати ними означає платити найвищу ціну.
Перше залізне непорушне правило. Неважливо, заряджена зброя чи ні, ствол завжди, абсолютно завжди спрямований туди, де нікому не загрожує. Це має стати рефлексом, доведеним до автоматизму. Це те, що називається дисципліною спуску. Палець лежить вздовж спускової скоби до того самого моменту, поки не прийнято остаточне рішення стріляти. Уявіть, що це головний запобіжник від випадкового пострілу.
І третє ключове правило – перш ніж узяти зброю до рук, необхідно переконатися, чи вона заряджена, чи стоїть на запобіжнику, чи немає в стволі якихось сторонніх предметів. Це проста, але життєво важлива перевірка. Отже, головний висновок цього розділу – безпека – це не опція, це непорушний закон, що стоїть на трьох китах – контроль ствола, контроль пальця і контроль стану зброї.
Гаразд. Правила безпеки ми засвоїли. Це основа основ. Тепер давайте перейдемо до практичних кроків. Як, власне, підготувати зброю і зробити точний постріл. І це дуже послідовний процес, де кожен етап є важливим.
Подивіться уважно на цю схему. Це не просто кроки, це, можна сказати, ритуал. Від перевірки патронника до фінального огляду кожен цей етап гарантує, що зброя не підведе в критичний момент. Поспіх тут просто недоречний.
А ось це сама механіка точного пострілу. І тут, знаєте, кожен елемент тісно пов'язаний з іншим. Правильна стійка дає стабільність, прицілювання забезпечує напрямок, контроль дихання мінімізує коливання тіла, а плавний спуск не збиває наводку. Це система, де всі чотири компоненти працюють як одне ціле. Запам'ятайте: стійкість, приціл, дихання, спуск – чотири елементи однієї ідеальної дії.
Зробити постріл – це, скажімо так, лише половина справи. Не менш важливо підтримувати зброю в ідеальному робочому стані. Бо надійність – це навичка, а не якась вроджена властивість заліза.
Це питання насправді ставить усе на свої місця. Просто уявіть на секунду, у критичний момент відмова зброї може мати фатальні наслідки. Саме тому вміння миттєво діагностувати й усувати несправності є так само важливим, як і вміння влучно стріляти. Цей слайд показує найпоширеніші сюрпризи. Але річ у тім, що для кожної з цих проблем існує чіткий, відпрацьований до автоматизму алгоритм дій. І знання, як миттєво вирішити проблему, повертає бійця в бій за лічені секунди.
І ось це ідеально демонструє проактивний підхід. Надійність зброї – це не випадковість, це результат регулярного догляду, чищення, правильного змащення і глибокого розуміння механізмів. Це постійна робота, яка гарантує, що інструмент не підведе. Ключова ідея тут проста. Зброя надійна рівно настільки, наскільки дисциплінований її власник.
Гаразд, ми розібрали основи. Але світ не стоїть на місці, і поле бою змінюється разом з ним. Тож, як фундаментальні навички адаптуються до нових загроз і як вони інтегруються в загальну національну оборону?
Це порівняння, як на мене, дуже чітко ілюструє зсув у тактиці. Раніше основна загроза була, так би мовити, горизонтальною, на землі, а тепер до неї додалася вертикальна у вигляді різноманітних безпілотників, і це вимагає абсолютно нових рішень.
І ось вам блискучий приклад такої адаптації. Беруть, здавалося б, класичну зброю, звичайну гладкоствольну рушницю і застосовують її для вирішення абсолютно нової проблеми. Широкий розліт дробу, який є недоліком на великих дистанціях, раптом стає ключовою перевагою проти малих та маневрених цілей. Це чудово демонструє, як базові принципи стрільби можуть бути творчо застосовані до нових викликів.
І це виводить нас на ще ширший рівень, бо стійкість країни залежить не лише від професійної армії, а й від готовності цивільного населення. Ця діаграма чітко показує, що навчання в територіальній обороні зосереджене на ключових практичних навичках – стрільба, тактична медицина та інженерна підготовка. Саме це створює міцний фундамент для національного спротиву.
Зрештою, все зводиться до цієї простої, але дуже потужної ідеї. Індивідуальна підготовка, дисципліна та постійне вдосконалення навичок – це прямий внесок кожного у спільну перемогу. Це і є особиста відповідальність.
І на завершення думка, яка, як на мене, все ідеально підсумовує. Майстерність, особливо у військовій справі, це не якийсь вроджений талант. Це результат щоденних тренувань, залізної дисципліни та сили волі. Вона створюється свідомо, крок за кроком. І це, мабуть, найважливіший висновок з усього, про що ми сьогодні говорили.